Друзі, я вітаю всіх підписників MY.UA. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо за довіру, за те, що коментуєте, підписуєтесь, не забувайте ставити лайки. Для нас це надзвичайно важливо, так само, як і важливо те, що відбувається в нашій країні. Ми обговорюємо з різними експертами, даємо вам ширше бачення того, що зараз насправді відбувається. Ну, але сьогодні будемо аналізувати усе із Олегом Саакяном. Він вже з нами на зв'язку. Олеже, мої вітання.
Також вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм. Олеже, хочу поговорити буквально на тлі тих подій, які зараз відбуваються, і вони так збіглись фактично у часі. В нас знову відбулася така чергова хвиля, по-перше, відставок, а й друга хвиля обшуків. Обшуки проводились, нагадаю, у олігарха Ігоря Коломойського, були також у Арсена Авакова обшуки, були обшуки і у різних чиновників, у народного депутата забороненої партії ОПЗЖ Столара. Тобто ось така низка тих людей, які фактично раніше не фігурували в подібних історіях, зараз вона всплила, скажімо так. Як ви трактуєте цю історію, з чим пов'язуєте насамперед таку хвилю обшуків? Ну і, зокрема, навіть закцентував я би свою увагу на пану Коломойському, тому що вже чимало є різних питань з цього приводу. Хтось каже, що, ймовірно, це все було як така невеличка інсценізація, а хтось каже, що дійсно він буде відповідати. Що ви думаєте з цього приводу? Це реальні весняні посадки, які вже наближаються, чи поки що ми ще цього не бачимо?
Ну, не знаю, я не агроном, але, по-моєму, лютий місяць – це все-таки зарано для аграрних заходів, підготовки, розрихлення, розпушення і так далі. Хоча логіка слідства, вона трішки інакша, і в цьому випадку все можливо. Але давайте від загального до частного, тому що все ж таки це політична обставина і має свої політичні основи. Перше, ми спостерігаємо переструктурування політичного поля в Україні. Чому це відбувається? Через те, що сьогоднішня вага президента Зеленського, вона інакша, ніж вона була до повномасштабного вторгнення. І, відповідно, через це сьогодні йде переструктурування. Він може собі дозволити пробачити тим, кому винен частині, завдяки кому прийшов до влади, на кого спирався, і тут Коломойський, через кому далі. Він може зараз претендувати на більше впливи, і суспільство готово сприйняти і більше підтримувати більш різкі кроки в питаннях справедливості. І він намагається, скажімо, відповідати цьому. Він може зараз переструктурувати своє оточення. І він це робить. Друге, це якраз запит на справедливість, те, що суспільство готово підтримати більше. Тому що фактично зараз впав мораторій на критику влади, мораторій на політичне життя.
І хтось каже, що чим далі лінія фронту від Києва, тим зрозуміло, що політики починають переслідувати власні інтереси, зрозуміло, що одразу ж активізуються різні договорняки і повертається класично в усіх і позитивних, і негативних видах українська політика. І він буде правий. Але це негативна призма сприйняття ситуації. А я би задав би і позитивну з іншого боку. Суспільство зазнає значних трансформацій у вирі війни. Соціальна структура, економічна, демографічна і далі доходячи до культурно-символічного простору політичного. І якщо політичне життя знаходиться в цей час уповільненим, бо воно не було замороженим, воно не зупинилося, воно змінило форми, менш публічними, менш галасливими стало, але тим не менш парламент закони приймає, виконавча гілка влади працює, дебати між владою і опозицією все одно продовжувалися, фрагментація на владу опозицію всередині самої влади на різні групи, вона також була присутня. І зрозуміло, що це все не давало згаснути політичному життю. Але воно було уповільненим, і воно не реагувало так швидко, не наздоганяло ті зміни, які відбуваються в суспільстві. І це така собі гумка, яка розтягувалась, розтягувалась, і чим довше би вона тягнулася, чим більше був би розрив між реальним політичним процесом і реальним життям, то потім ця гумка вдарить сильніше, болячіше. Цей лаг не можна допускати, щоб він був великий.
Мгм.
І зараз ми фактично бачимо, що цей процес схлопнувся, і політика намагається наздогнати всі ті зміни, які відбулися в суспільстві за цей час. Тому таке враження, що хтось відкрив або скриньку Пандори, скажуть, або навпаки рог достатку, але воно валить з усіх щілин і з усіх напрямків. Тут когось саджають, тут когось громадянства позбавляють, тут мандати складають, тут паралельно обшуки відбуваються, паралельно з цим когось звільняють, а не призначають нових, а когось десь призначають.
Мгм. Так.
І ми в результаті такі собі в позиції, потрапивши всередину цього виру, цього смерча, яких колбасить всередині, і ми намагаємось вхопитися хоч за щось, описати і знайти логіку в цьому. А це і називається переструктурування процесу. І третій момент. Разом з цим мораторієм впав мораторій на, бачимо, і антикорупційне розслідування в публічному полі. Вони ж відбувалися, і антикорупціонери працювали, журналісти, але просто намагалися все це вирішувати посутнісно, тобто проблему вирішити, а не створити навколо неї інформаційний привід.
Мгм.
Тому зазвичай приходили і неформально казали: слухайте, ну ми ж знаємо, що там корупція, ну ви якось давайте це питання вирішити, бо ми не будемо поки публікувати, якщо ви вирішите це питання.
Мгм.
Або йшли в слідчі органи, писали, і потім вже штормілі, що слідчі органи не працюють, хоча інформація передана, яка точно ми вам не скажемо, але от подивіться в той напрямок із серії. І такі розслідування ми бачили за цей час.
Мгм.
Але через те, що як тільки лінія фронту посунулася, чиновники почали повертати свої довоєнні апетити і навіть не особливо шифруватися, частина з них з приводу корупції, то цей консенсус він розвалився, мораторій на критику знявся, його підхопила одразу і опозиція. Плюс, не забуваємо, є фактор російського впливу. Росія завжди приходить своїм буравчикам, не треба переоцінювати російські спецслужби. Ну не можуть вони зірвати, зманіпулювати американськими виборами, вчинити десь революцію і так далі. Не настільки вони сильні, а тим паче зараз. Але вони сильні в одному.
Мгм.
Вони добре ідентифікують, які є тріщини в суспільствах демократичних, і туди приходять зі своїм буравчиком, починають ці тріщини пробурювати до розмірів Маріанської впадини. Кипяточком залили, воно пішло тріщина, потім заморозили, потім знову окропом. І от таким чином вони фактично розширюють, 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 розхитують, вкладаючи в різні сили. І, звісно, місце ІПСО, воно присутнє. І тому, з одного боку, і Росія може запускати такі хвилі, але з іншого боку, будь-яке і абсолютно справедливе розслідування, абсолютно справедлива критика Росії буде посилювати. Причому з обох боків. Що, як то називається, ми вболіваємо за обидві команди. Росія саме по такому принципу діє. Тому воно також додає цієї хвилі. Що робить влада? Намагається перехопити антикорупційний порядок денний, перехопити запит на справедливість. І це третій фактор. Зеленський таким чином зараз перехоплює ініціативу і демонструє, що він готовий давати цю відповідь на справедливість.
Мгм.
Плюс пункт 3,5. Західні питання. На Заході, в Сполучених Штатах фактично вступають вже в виборчу гонку. Ми бачимо, що фактично, де-факто, давайте так, виборча кампанія президентська вже стартувала. І це задає певні правила гри всередині там і певні запитання. І, зокрема, підтримка України зараз – це дуже великий шмат електоральний, дуже яскраве питання, навколо якого починаються інсинуації. Питання корупційності України, наш імідж, він присутній залишається. Республіканці підіймають на прапори. Пам'ятаємо пані Спарц, пам'ятаємо заяви Трампа.
Так.
Коротше, розуміємо, що звідтиля зараз є внутрішня політична зацікавленість в тому, щоб Україна не створювала додаткових корупційних проблем, тому що вони одразу ж будуть бити по позиціях демократів, які зараз при владі. Були б, до речі, республіканці, це були б по республіканців. Тобто це не від них залежить, просто ми занадто вагомий фактор внутрішньополітичної боротьби. І тут потрібно не тільки суспільству давати приводи, демонструвати антикорупційність, але і назовні демонструвати не через те, що, як скажуть якісь там блогери-конспірологи, що Внешнее управление. Штаты положили список на стол Зеленскому, и он теперь выполняет чистки. Если не снимут кого-то, оружие не дадут. Ну, це повніший бред. Я навіть не хочу зараз пояснювати по пунктам, але будь-якої критики логічної і політичної ці заяви не витримують.
Мгм.
Але ключове – це те, що ми фактор політичний. І це створює правила гри, в яких вимушені грати американські політики і під які вимушені підлаштовуватися наші. Оце от і все зовнішнє керування. Цим керують вибори в будь-якій республіці, в будь-якій демократії.
Мгм.
Це єдине зовнішнє, внутрішнє, глибинне, яке завгодно управління. Тому отака от активізація, тому воно все так несеться. І влада зараз фактично запустила оці декілька процесів одночасно.
Олеже, так, дійсно, запустили декілька процесів. Як ви гадаєте, зараз для відновлення запиту на справедливість, так, найоптимальніший час це робити? Фактично, це ось зараз цей період, саме коли в нас
А вони реагують. Не вони його запустили, вони реагують на те, що сформувалося в суспільстві. Суспільство цей запит зартикулювало. І почали оці от запобіжники, те, що я казав, злітати один за одним, і влада зараз реагує. Ну, причому реагує в класичній схемі.
підхопила це.
В класичній схемі. Ну, давайте, провели слідчі дії, обшуки у Авакова. І що? Ну, тобто контракт підписував, при ньому був дійсно міністр, але проходив затвердження, ну, в уряді формувався, голосувався, в парламенті. Тобто колективне рішення, і що, в нього контракти через 6 років або технічна документація по цих гелікоптерах вдома під подушкою лежить? Ну всі ми ж чудово розуміли, що це просто формальний крок з точки зору слідчих дій, але для публіки він виглядає як «ух ти, недоторканного доторкнулися», аж к Авакову прийшли.
Навряд чи. Мгм.
Коломойський. Те саме слідчі дії. Що змінилося? Чи ми побачили, що якісь нові звинувачення, нові дані і так далі? Ні, поки що це виключно слідчі дії. Їх можна проводити, не проводити, вони не мають ніякого результату, окрім публічного. Про це ще тільки виїхали до нього, що називається, вже блогери сиділи, отримали інформацію про те, що буде новина. Сидіти всім пити каву, зранку готуватися, публікувати і шукати фоточки Бені. А коли інформація пішла, отмашка, і розлетілася інформація. Тобто це медійно обґрунтована, перш за все, активність.
Розлетілась новина, так.
Чи буде посадка за ними? Думаю, що направду в окремих випадках, ну, зокрема Коломойський, може бути. Там, де сходяться оці от три фактори, про які я сказав, 3,5, тобто порядок денний, і ми бачимо, вони всі зараз ті, хто потрапляють під роздачу цих обшуків, слідчих дій тощо.
Мгм. Мгм.
А перероздача впливів. Коломойський – це людина, з якою Зеленський пішов до влади. Якщо я дуже не люблю цю тезу, Коломойський привів Зеленського, маріонетка Коломойського і так далі. Ну, це бредятина, яку придумали в виборчому штабі одного з політиків. Що ми знаємо чудово якого, і плюс-мінус навіть знаємо, хто це придумав.
Зрозуміло, що ніякої там маріонетки ніхто ніким не був, і було б дурним сподіватися на це, самозаспокоювати себе цим. Але зв'язок, він безперечний. І зовні ставлять питання, що Коломойський – це дуже токсична постать. І в Україні через те, що якраз створили цей образ, що хтось чиясь маріонетка, вдарити по Коломойському, посадити Коломойського умовно, це продемонструвати свою незалежність виборців, це рознести вщент оцей міф, який створювався опонентами. Вони самі його увагу підняли. Тому сходиться другий фактор. І третій фактор запиту на справедливість. Олігарх Коломойський. Тобто все чудово. Там, де три, я думаю, що там точно. Там, де два сходиться, може домовляться. Там, де лише один, умовно Аваков, медійку створити, там буде медійка. І через кому. Подивимося, звільнені, де зараз спливуть люди, яких позвільняли це масово. Частина з них на інших посадах з'явиться, побачите. Тому що кадрового резерву нема. А там, де зняли зараз голів обласних адміністрацій, тиждень пройшов, де нові?
Так.
А немає нових. Проблема в тому, що не знають, кого призначити. Або по міністерських посадах зараз буде також масова чистка. А хто туди зайде? Хороше питання. А чи багато хто погоджується зараз іти на міністерські посади або на голів обласних, коли тебе звільняють, що називається, просто по дзвінку, ти дізнаєшся з медіа про те, що тебе звільнили.
Теж питання.
І це може трапити через місяць. Тобто ти всі свої плани, там, бізнесові або там життєві і так далі, ти їх викидаєш, ідеш. Тобто хто піде в таких умовах? Тільки авантюристи, ті, хто розуміють, місяць, за місяць відіб'юсь, або півроку, ну якраз зароблю я, зароблять інші, всі знаємо, де розпиліть, де на які схеми сесть. Тобто це фактично така зміна без пояснення правил гри, чому, на яких обставинах, без певної полісі, тобто певних програми, під яку, і ми тоді розуміємо, чому зняли, з чим впорались, чим не впорались, вона запускає маховик деградації, тому що кожен наступний лише дивом може опинитися кращим, ніж минулий. Таке буває. Але це скоріше виключення. В своїй системі кожен наступний буде не краще, ніж попередній.
Так, дійсно. Ну, ми побачимо, що буде тут далі розвиватися, як ця історія буде мати своє продовження. Олеже, ще в контексті цього, звісно, не можу не пригадати про цей жахливий інцидент, який здійняв чимало галасу в соцмережах. Це теж стосується безпосередньо і правоохоронної діяльності, адже поліція знайшла цих осіб. Йдеться про хлопців, які влаштовували п'яні вечірки, заманювали туди дівчат і, звісно, знімали непристойні відеоматеріали, які публікували в соцмережах. Вже повідомили, що двом організаторам цих таких вечірок повідомили про підозру. Зокрема, і була інформація про те, що іншим вручили повістки. Я розумію, що коментувати цю історію взагалі з того, що вона відбулась, немає абсолютно сенсу, бо всі бачать, так, наскільки ці речі жахливі, і найголовніше для людей, щоб була відповідальність за такі речі. Але найголовніше, я би хотів заакцентувати свою увагу на механізмі відповідальності, так, яким керуються правоохоронці. Зокрема, зрозуміло, що оперативно зреагували, знайшли цих хлопців, виявили, вручили підозру, ну і вручення повісток. От як ось ці дві речі співставляються в цьому контексті, і як ви трактуєте, наскільки такий хід від правоохоронців, він був виправданим в цьому етапі?
Чесно, от в цій ситуації так і хочеться мати зараз кнопочку «Пі», тому що цензурних слів дуже мало в цій ситуації. Це відверте дно, те, що трапилося, тому що, з одного боку, поліція відреагувала швидко. І навіть залишу за скобками те, що, в принципі, поліція мала реагувати раніше, а не коли суспільний розголос масовий трапився. Але Бог з ним, трапився розголос, і поліція відреагувала дуже якісно. 24 години одразу ж вони в них, одразу комунікація від поліції правильна, з правильними меседжами, від пані офіцерки, що також дуже важливо, тобто вони відчували тонко цю тему і розуміли, що потрібно робити комунікаційно. Відпрацювали на 99%. І після цього інформація про те, що двом звинувачення, а шістьом повістки. І отут, вибачте, хочу сказати, і взяли все це, обнулили і пішли в мінус. Чому? Тому що що таке повістка? Це форма покарання? Так, вибачте, ті, хто пішли тоді добровільно воювати, вони злочинці? Вони вирішили себе покарати? Чи ті, кому прийшли повістки, і вони, відчуваючи себе громадянинами, відповідально явилися в центр комплектування, не відмазувалися, там, не купували собі довідки медичні і далі. Ми ж розуміємо, що все це в Україні залишається, можливості різні. Але вони прийняли і пішли на фронт. Вони також злочинці, негідники і так далі. Тобто от вони приходять туди, в центр комплектування, і перші, і другі, і там сидять, вибачте, ці ушльопки, які можуть потрапити з ними в один підрозділ. Тобто поліція поставила знак дорівнюється між ними і тими. Або тоді як? Чи це все просто дурні, які не змогли відмазатися?
Поліція зараз показує, що ці не відмажуться. Так, значить, інші не відмазалися. Тобто інститути приниження і покарання через повістку, чи як це? Це демотивує тих, хто вже воює, демотивує тих, хто збирається йти воювати. І показує про те, що для держави ті, хто йдуть воювати, вони дорівнюються оцим от, по яких суспільне обурення. Держава ставить на один щабель їх. При тому, що те, що їм дали повістки, з точки зору нормативної логіки, абсолютно нормально. Але як це мало комунікуватися? Це взагалі не могло бути поруч на одній сторінці однією новиною в одному комюніке. Це, мабуть, окремо. Друге, вони, наприклад, умовно кажучи, якщо вже говорити про свідомий підхід до цього, якщо там сиділа б людина носій іншої етики, то вона би перше сказала, ви про що взагалі, як ви взагалі поруч це поставили? Ну, ви розумієте всю дурість того, що зробили? І тоді б можна було б наступне, наприклад. Були двом вручені підозра, і по всім проведено заходи, проведено перевірку, чи не є вони ухилянтами від призову. Крапка. Абсолютно інший акцент. Перевірка. Можливо, хтось з них знаходиться в розшуку за те, що ухилився, не отримав повістку, там інше тощо. Окей, тоді і в першому випадку порушення, і в другому випадку ідентифікація порушення. А інакше питання, а на якій підставі їм дали повістки? Тобто от раніше їм не хотіли давати повістки, а тут різко вирішили всім масово виписати повістки. Що вони таке зробили? Може, вони не ухилялися, а може в когось з них білий квиток, а може хтось з них навчається ще і так далі. А їм взяли і дали повістки. Тобто хтось порушив? Ну, тобто це одразу виникає питання того, що той, хто це робив, він чітко це робив в моделі того, що повістка – це покарання. І оце от ганебно. А окремо на полях, чому я кажу, що це повне дно? Тому що відповідальність за це несуть, зокрема, ті, хто в соціальних мережах і просто в пересудах кричать «на фронт їх!». Ті, у кого в голові повістка і йти на фронт, це отмивать кров'ю свої гріхи. Ну тоді, блін, ідіть і Вагнера записуйтесь поголівно. Це російська от логіка Вагнера, вагнерівці, контрактування з в'язниць, от це апогей цієї логіки. Це рівно про те саме. І оце от населення, це рівно ті самі люди, які до цього кричали самі винні дівчата, що їх зґвалтували. Не так подивилися, не туди пішли, не те випили і так далі. Упускаючи момент, що мова йде про те, що їх накачували ще і певними психотропами, і те, що абсолютно байдуже, це могли бути не дівчата.
Так.
Історія знає випадки, коли і хлопців так накачують і гвалтують. І байдуже тут дівчина чи хлопець. Це про насилля. Вони кажуть, не так подивилися, не так вдягнулися, як себе ведуть дівчата. Да яка різниця? Якщо є зґвалтування, є гвалтівник. Крапка.
Так, ну бачите, дійсно, тут поставили просто на одні щаблі, як ми кажемо, так, і одну відповідальність, і іншу. Можливо, тут в цьому випадку варто було б розділяти, але ми принаймні бачимо і сподіваємося, що правоохоронні органи розберуться, доведуть це до логічного завершення, і тоді, звісно, будемо бачити, чи відповідатимуть ті хлопці і організатори, які дійсно вдались до таких ганебних речей. Олеже, я вам дякую за те, що ви трактували і роз'яснили нашим глядачам свій погляд безпосередньо на ті чи інші історії.
Навзаєм.
Обов'язково ще з вами зустрінемось в наших наступних ефірах. Я вам вдячний за розмову. Панове, Олег Саакян з нами спілкувався щойно. Нагадаю вам, що ви не забували підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки і активніше коментувати наші відео. А також пишіть свої думки, теми, які б ви дуже хотіли почути в наших ефірах. Мене звати Андрій Рудий. Бережіть себе і побачимось вже скоро.